Такими двобоями дронів. Ми бачили, ну, кілька роликів точно в мережі інтернет було, як українські дрони стикаються з російськими дронами, і фактично відбувається повітряний двобій, і в цих двобоях наші дрони перемагали. От чи відомі вам такі випадки, коли практично дрон наш, дрон ворожий, і вони стикаються в такому двобої повітряному?
Ефект яйця в дронах не працює. Той, хто б'є, теж гине. У нас були один раз такий випадок, коли наш Мавік летів, побачив їхній Мавік, і ми вирішили його взяти на таран. Ну, вони обидвоє впали.
Угу, зрозуміло.
Наші 3000 доларів, їхні 3000 доларів, да, все.
Такий дрон самогубство. Дрон камікадзе вийшов просто без ударного ядра, без ударної частини.
Пане Олесе, ми розуміємо, що окупанти також штурмують і вночі.
Да.
Якщо ми говоримо про дрони, і якщо ми можемо це говорити в прямому ефірі, чи існують дрони, які працюють у нічний час, тобто дрони з нічним баченням і ті, які коригують артилерію саме вночі?
Та все є. Всі технології вже є, дрони багато. Взагалі зараз останні тижні орки набагато частіше почали використовувати саме дрони камікадзе. Найбільш часто такі вживаний це ланцет. Це дрон такий, концерн Калашникова виробляє, коригується з Орланом. Ефективна зброя. І все робимо для того, щоб зберегти і нашу артилерію, і там, особовий склад від застосування цих ланцетів. І зараз дуже активно виробляються рішення і перехоплення, і кращі дрони, камікадзе. Ну, зараз взагалі буде десь березень-квітень побачити війну дронів справжню. Не те, що там писали десь там в інтернеті війна дронів, там і на фото якісь там на мавіки літають. Тут же полетить все. Все, що зараз виробляється, на що наші хлопці вчаться. Тож ми з стриманим оптимізмом дивимося в майбутнє.
Так.